Я дитина українська українського роду. Українці то і назва славного народу.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина.
Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долонька тепла й шира. В неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, маки й левкої, хтось, може, скаже, що таких багато.
Але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель розтина.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод.
Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях.
У небесах сузір'я лева, нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчко, небога, єдині два твоїх крила.
Входом не у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Україно, твоя сила в єднанні.